Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і я сьогодні підготував для вас такий шикарний бій. От це от один з кращих боїв дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, правді кажучи, то це найкращий бій двадцять п'ятого року. Так, він тільки недавно як наступив, оцей двадцять п'ятий рік, але це найкращий бій. Я кращого бою в цьому році це сто відсотків не бачив. Тим більше, от ви знаєте, от хто постійно дивиться мої відоси, так, і даже, навіть є такі люди, от я собі е, дозволю це сказати, що навіть ще не подивилися відосика, вже протиснули вподобайку. Дуже величезне е, спасибі отаким людям. І до чого я це все веду? От е, ще раз повторюся, ці люди, що постійно дивляться канал, е, оці відосики на моєму каналі, точніше, то вони чудово знають, більшість таких боїв є на каналі моєму, таких настрільних топових боїв, звісно, це топові бої, але все одно мається на увазі, що ВБР гра просто крутить та допомагає даному гравцю, який, ну, якому, якого я записую відоси. Сьогодні це антипод. Це от дійсно дуже лютущий бій. Сьогодні повністю ВБР не на стороні нашої ЦС шістдесят три. Є, до речі, про ЦС шістдесят три. Зокрема, сидить гравець з ніком Play Without Gold. Ем, і швидше за все, от він англійською буде писати, такий невеличкий спойлерок, можливо, якийсь американець англійською буде писати в союзному чаті. І дивимося швиденько по сетапах. Це лінія Маннергейма, так себе перепровірю. Так, лінія Маннергейма – це стандартний бій, і кидає в однорівневий бій, точно, тобто всі десяті рівні по дві артилерії в команді та по два легких танка. Так, тільки там по три, три е, ПТСАУ закинуло в команду противника, у нас чотири ПТСАУ. Так, ні, у нас також три, що я, що я говорю, боже. По три ПТСАУ закинуло, так, по більшій частині тут багато м'яса в цьому бою. І якщо подивитися на снарядики нашої сьогоднішньої ЦС-ки, возить всі голдові підкаліберні снаряди, тільки два фугасика возить. І, до слова, чому я так кажу, зараз вже швиденько подивимося, скільки вони пробивають. триста п'ятнадцять міліметрів пробивають, на відстані можуть втрачати бронепробиття до триста одного міліметра броні. І триста дев'яносто середня шкода. Швиденько літають, майже тисячу шістсот метрів за секунду. Наші оці підкалібри, так і фугасики. Так, не дав подивитися, п'ятдесят три міліметри пробиває наш фугасик і забирає п'ятсот десять середньої. Ну, це, одним словом, шикарна отут гармата, тільки от ви бачили, як летіло, от не дає просто ні пробивати, ні летить в центр, от просто не можемо пробивати. Так, от зараз, до речі, зник снаряд. Будемо дивитися у післябойовій статистиці обов'язково, чи залетів там по Т сто десять четвертому, звісно. І зараз працює просто по перезаряджанні.
Статист у нас тут сидить, лютущий, це буде відразу видно по його відігровці, як він грає, як куди він їздить. От він приїхав, по суті, на водичку. Там, де важкі танки, подивився, що там немає що робити, від'їхав сюди, бо бачив, що на центрі мапи зараз противники просто продавили. Ніхто не поїхав на фланг середніх легких танків, тобто А Б-лінія, отой верх, там зараз СТБшка та концепт п'ятий, ворожі просто продавили. Уже зараз Е Б Р сто п'ять стоїть біля нашої бази, там в кущиках, просвічує та чекає непроханих гостей у вигляді середніх ворожих танків. Ну, побачимо. От зараз знову подивився, немає що робити, Е Б Р сто п'ять ворожий вже прокрався до нашої бази, до наших П Т САУ, і зараз наш, наша ЦСК вертається, можливо, зараз буде давати в бортики пробиття. Так, можливо, ще якась СТшка приїде, ну зараз буде, буде видно, так? Е Б Р сто п'ять не видно, він там трішки в рельєфі катається, і... Так, ні, все ж таки проїжджає стежка, С Т Б перший, так, С Т Б один проїжджає на, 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 на дуже невелике нещастя. От подивіться, не залітає, не пробиваємо, дуже багато снарядів віддав оцей гравець на Ц С шістдесят три, дуже багато снарядів віддав в молоко. Тобто він або не, не влучив, або не пробив. І це не вина нашої ЦСки. Просто от не дає в цьому бою, просто не дає. Ну зараз, звісно, залітаємо, так, Е Б Р сто п'ять вже зовсім наглів, чоловічину. Так, тільки, хлопче, ти не на трого натрапив, так, наша ЦСК просто лютуща. Так, і зараз побачив вже, що Тисак просто приїжджає вже в задницю. Е Б Р сто п'ять, як там катався, так і катається, а ми тим часом зараз розминаємося з ворожим тисаком. До речі, хто не знає, у Ц С шістдесят три перезаряджання в районі шість з половиною секунд, шість і три, я так думаю, десь у нашої ЦСК сьогоднішньої, так, бо тому що він на боновому досилачі. Так, добираємо, добираємо тисака, і вже тут два леопарди. Подивіться, шотний леопард один приїжджає сюди в атаку. Чого ти, чоловіче, сюди приїхав? Тобі треба кімперити, тобі треба стояти на відстрілі. Але приїхав шотний, ми його добрали, мінуснули танк. А тим часом вже п'ять десять рахунок. Залишається тільки наш союзний Маус на водичці. І наша ЦСК зараз робить дуже добре. Саме єдине правильне рішення зараз в цій ситуації. Він просто втікає з водички, бо тому що там зараз вся орава. На цьому напрямку світився тільки Е Б Р сто п'ять та С Т Б один. С Т Б один, я так розумію, так, він шотний, Е Б Р сто п'ять, я так розумію, двохшотний. Ну, звісно, якщо фугасик ми б завантажили та пробили Е Б Р сто п'ять, якщо б ще й пройшла альфа, можливо, і шотний. Можливо, так, бо тому що не показує докладно, скільки хітпонтів. Так, вже перший хлопчина приїхав на Леопарді один, даємо пробиття, і хтось нас страхує. А, це залишається наш союзний Е Б Р сто п'ять. До речі, подивіться, як грамотно також наш легкий танк відіграє в цьому бою. Так, зараз два мінуси зробили, сім одинадцять рахунок уже.
І як нам зараз витягнути? В команді противника два Мауса, два Мауса, Пазик, Т сто десять три, це броньовані машини. Як нам зараз витягнути? Так, п'ятсот дев'ять хітпонтів, ВБР сто п'ять. Так, все ж таки вирішує на підкаліберах. Так, Пазик виїжджає, все ж таки полишив ЕБР сто п'ять, немає чому за ним зараз ганятися, бо тому що він <laughs> швидкий танк, ви знаєте, так, літає, так, самий найшвидший танк в нашій грі. І так, о, як чудово зараз залетіло по пазику. Ми зараз мінуснули дуже важливо такого противника. Так, і Маус просто їде. Маус, у нього половина хітпонтів, Т сто десять три він шотний. Мауса трішечки нам важкувато буде пробивати, але в щічку цього разу залетіло. Залетіло, і це чудово. шість ка вже напулькав. Наш Play with Gold там якось так було, Without Gold. Напулькав, і одну артилерію нашу мінуснули. Ми залишилися сорок вісім хітпонтів чи що? Наша артилерія зняла з ворожого Мауса. Ну, багато-багато. Ну, але як би там не було, але стан все ж таки присутній. Так, вривається ворожий ЕБР сто п'ять. Наш союзний також, до речі, на ходу ворожого ЕБР сто п'ять пробиваємо, і ми добрали. Оце чудово. От дуже якийсь грамотний гравець, я так розумію, також на нашому ЕБР сто п'ять. Також подивимося, що він зробив. Ну, як він дожив до цієї стадії бою, наш легкий танк, це вже дуже багато про що каже. Каже, так? Ну, подивимося, подивимося. Нашу артилерію добрали. До речі, я так розумію, це зробив Маус, я не помітив. Маус. Ще один приїжджає, оцей другий Маус фуловий. дві тисячі дев'ятсот з лишнім в нього хітпонтів. Та ні, так дуже важко його буде пробити. Занадто він передокручує башту, а у нас не вистачає бронепробиття, у нас підкалібри ще й втрачають бронепробиття на відстані. І... Так, ну цей Маус їде до нас. І зараз нам нічого не залишається, тільки втікати. Можливо, ми б його і закрутили. Якщо б не був присутній отам ще один Маус. Вони не у взводі. Отой Маус, який зараз, я так розумію, їде до нас, він був у взводі з Т сто десять Е три. Можливо, наоборот, можливо, щось і поплутав. Так, але мається на увазі два Мауси не у взводі, і що, ні, все ж таки, я думав, що буде зустрічати оцього Мауса отут, але вирішує все ж таки втікати. Тому що, по суті, ми трьохшотні для Мауса, у Мауса чотириста дев'яносто середньої шкоди за постріл, і ворожий Маус вже підтискає нашу ЕБР сто п'ять. Подивіться, який хлопчина на нашому легкому колісному танку просто кружить ворожого Мауса і ще й пробиває його, треба допомагати нашому ЕБРу, так, можливо, він навіть і доб'є, а можливо, навіть і ми доб'ємо. Так, і що? Так, все ж таки врятували нашого ЕБРа, пробиваємо, так, збираємо ворожого Мауса, сім з половиною вже напулькав, тисячу асистика здобув, і дві артилерії в команді противника ще присутні. Тобто, я так розумію, наша ЦСК вирішує вирішити, ну, поїхати трішечки повирізати оту артилерію.
Таку набридливу. Я навіть не помітив, так, пише в чаті, от бачите, пише наша ЦСК, пише арти. Я так розумію, їде вирізати, я так, зараз. Ну, go far R T пише. Ну, швидше за все, це так і означає. Звісно, не буду гадати. Не дозволяє мій рівень англійської перекладати такі складні речення, але... Так, фугасик зайшов, не пройшла альфа, ну звісно. Залишили один хітпойнт ворожому артобату. Чудово, чудово, абсолютно чудово. Зараз фугасик, ну, можливо, варто було б його трішечки приберегти для об'єкта два шість один. Там один хітпойнт, там взагалі треба було, можливо, під калібром добивати, але зараз в такому розпалі бою я навіть не помітив, коли наша ЦСК вже напулькала десять танків. Тобто десять танків вже знищив. Це медаль Пула, Редлі Уолтерса та Воїна. Вже три медалі, як мінімум, присутні у нашої ЦС шістдесят три. І їдемо шукати об'єкта два шість один. Ну, я так розумію, якщо ворожий Маус зараз заїде на захоплення бази, а він якраз, тільки я сказав, він відразу заїхав на захоплення бази, більше нічого йому не залишається, бо тому що він повільний. Наш БР сто п'ять, як ви розумієте, він ще швидше їздить, ніж наша ЦСК, а наша ЦСК також літає зі швидкістю сімдесят два кілометри на годину, і ми встигнемо в будь-якому разі приїхати на збиття. Бо тому що тільки один Маус залишається, і оця артилерія, яку швидше за все зараз наша ЦСК буде добирати, так, виїжджаємо, так, і добирає з легкістю, а вже вісім з половиною напулькав, наш легкий БР сто п'ять, наш легкий танк вже стає також на захоплення бази, і наш, е, наша ЦСК у чаті пише щось там, мабуть, він пише щось типу такого, що він їде, зараз буде збивати захоплення бази. Ну, якщо б він став на захоплення, то це швидше пішло б. Мається на увазі, що ЦСК та ЕБР сто п'ять швидше взяли б базу. Але, звісно, наша ЦСК не шукає легких шляхів. Їдемо на збиття. одинадцять танків, до речі, вже на рахунку нашої ЦСочки. І їдемо на збиття. дев'ять підкаліберних снарядів залишається в нашої ЦСки. Їдемо, мчимося. двадцять п'ять секунд до кінця захоплення бази. Мається на увазі ворожим Маусом. Їдемо і... Так, ще й не світиться, а це взагалі можливо так? Та ні, все ж таки підсвітили ворожого Мауса, ми не могли підсвітити на, на нашій союзній базі. Так, і Маус також нас підсвічує. Ми пробиваємо його прямісінько в масочку, цим самим збиваючи базу. І в щічки, ну, а що я й казав, просто от не летить, не летить. тисяча вісімсот з лишнім у нього хітпонтів, ворожого Мауса, ну, на щастя, цього разу знову збиваємо. І що зараз саме головне, щоб наш легкий танк не взяв базу. Ну, або будемо пулькати до тієї пори, поки ЕБР сто п'ять, наш союзний, не візьме базу.
Працюємо по перезаряджанні, на щастя, цього разу вже летять пульки, чотири підкаліберних снаряда тільки залишаються. Наш, е, е, наша ЦСК написала в союзному чаті: будь ласка, не, не бери базу, уже шотний, Маус залишається. Так, три підкалібра і в щічку з легкістю добираємо. Максимально грамотно зіграний бій. Так, двадцять п'ять тисяч сімсот сорок одну одиницю заробляє по вен вісім. Наш Play Without Gold, майстра, звісно, також заробляє. Медаль Пула, медаль Паскучі, основний калібр воїн, танкіст, снайпер та захисник. І напулькав він одинадцять тисяч вісімдесят дев'ять одиниць, дванадцять танків він знищив, тисяча вісімсот вісімдесят три чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом аж на сто двадцять три тисячі срібла пішов в мінус, це дуже багато. Бій тривав дванадцять з половиною хвилин, так що всім дякую за перегляд та до зустрічі в нових відосиках.